Стартував найважчий за роки існування української держави навчальний рік. Освітяни, як воїни педагогічної лінії фронту, приступили до виконання своєї головної місії. У Могилів-Подільському монтажно-економічному коледжі навчальний процес проходить з суворим дотриманням безпекової складової. Розроблено алгоритм дій в різних ситуаціях. Інструктажі пройшли студенти та колектив.
Ми виконуємо всі норми, які зобов'язані виконувати у час військового стану. В нас проведено навчання, розроблені спеціальні інструкції, от, розроблено накази, які закріплюють за кожною ланкою, що має виконати кожна ланка в навчальному закладі в випадку, коли звучить сирена. Як має відбутися евакуація в бомбосховище в гуртожитку? Як має відбутися евакуація кожного студента, кожної групи, де має бути кожен співробітник навчального закладу? Це відпрацьовано от, уже, мабуть, десятки разів. І заклад найперше, за що турбується, це про безпеку його студентів і співробітників. Це на першому місці.
Під час вересневих занять чи потрапляли ви в такі ситуації, коли звучала сирена, і ви це, ці всі інструктажі ви могли перевірити на практиці? Було таке?
Так, декілька разів це вже відбулося, причому ситуації були, мабуть, і нестандартні, які для нас були нові, тому що ситуація відбулася така, що сирена звучала до того, як починалася пара. Тобто ми були змушені дітей, які підходять до навчального закладу, під час звуку сирени зразу ж викладачі і технічний персонал забирали студентів до бомбосховища. Тобто це ситуація, яка не передбачала, що вони перебувають на час пар.
Навчання в нашому коледжі проводили інструктажі під час сигналу повітряна тривога, що нам робити, куди спускатися. Викладачі також нагадують на кожній парі про правила поведінки.
А також у нас першого вересня був огляд бомбосховища, і всі студенти були проінструктовані.
На щастя, нам не довелось використовувати ці знання, які ми отримали під час інструктажу, який нам проводили. Тому ми ще не використовували і, надіємось, не будемо.
До війни монтажно-економічний коледж активно провадив міжнародну діяльність. Не дивлячись на виклики, пов'язані з війною, у коледжі цьогоріч не відклали на потім цей вектор співпраці.
В цьому році ми перепідписали угоду з Сорокським аграрним коледжем. Підписуємо угоду і проводимо масу міроприємств з Бєльським технічним коледжем. Також у нас гарна співпраця з міжнародними організаціями. Ми маємо співпрацю з Польщею, з містом Керниця-Здруй. Завдяки товариству «Колос», яке має міжнародну програму з підтримки, то в нас зараз двадцять двоє студентів і двоє викладачів перебувають в Польщі в місті Керниця-Здруй. Вони перебувають там з візитом, але навчання їхнє ніхто не відміняв і роботу їх теж не відміняв, тому у нас і змішана форма навчання. Тобто в них є елементи, які вони частково мають виконати потім за рахунок суботи, от вже, вже з субот, але більшість занять вони будуть все ж таки проходити в дистанційному режимі.
Що вони там саме в Польщі роблять?
Я хочу, щоб вони ознайомилися з самою культурою Польщі. Я хочу, щоб вони побачили школи заводові, це аналог десь приблизно нашого навчального закладу. Я хочу, щоб вони побачили дух Європи, щоб вони побачили, як живуть європейці, і щоб вони все те, що вони бачать, хотіли, щоб це те саме було в нашому житті тут. За останніх сім років ми з нашими студентами відвідали дванадцять країн Європи.
Як запевнив директор закладу, коледж не планує переходити на дистанційне навчання.
Ми залишаємося в змішаній формі навчання і будемо намагатися в будь-якому випадку тримати саме цю форму. Вона у нас зумовлена і процесом навчання, і зумовлена тим, що в нас проводяться виробничі навчальні практики. Тобто студенти проходять практичні курси, без яких вони не можуть бути фахівцями в тій чи іншій галузі. Окрім того, ми чудово розуміємо і бачимо настрої дітей. От. Соціалізація для них надзвичайно важлива. І з яким, з якими радісними очима вони до нас приходять, і ми бачимо, що перехід на дистанційку не дасть того ефекту ні в навчальному середовищі, не дасть того ефекту ні в суспільному середовищі і не дасть того ефекту в виховному середовищі. Тому що вони надзвичайно важливі для життя будь-якої людини. Я розумію, що військовий час і кожен докладає тих зусиль і на тому місці, де він це може зробити. Викладачі докладають максимально зусиль, щоб студенти, які в нас навчалися, отримали гарні знання, якісні, і щоб вони в подальшому були фахівцями. Я думаю, що для батьків це найкращий показник, рівень знань тої дитини, яка до нас прийшла.